Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні до нас на продаж приїхав чудовий мінівен. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість та автоматичною коробкою передач ді ес джі на системі переднього приводу. Автомобіль. В автомобілі присутній фаркоп, парктроніки триста шістдесят, повністю потонований, крім лобового скла, підігріви зеркал, пов-, повторювачі на поворотах, п'ятнадцять легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі. Автомобіль п'ятимісний, дуже просторий багажний відділ, присутня шторка. Текстильний салон в ідеальному стані, є зарядочка на дванадцять вольт, стеля також, є дві ніші, хромовані вставки в картах, мультируль, склопідіймачі перед-зад, електрорегулювання зеркал та підігріви зеркал. Велика навігація Columbus повноцінна, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, присутнє Webasto, система автоматичного пар-, паркування. Продемонструю, як показує камера заднього виду, все в ідеалі. До речі, автомобіль повністю в рідній фарбі. Тому, кого цікавить дане авто, друзі, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна один А. Також дане авто можна придбати в лізинг або за програмою Trade-In. Запитуйте.